Всіх вітаю, друзі! Вирішив пересадити свій гіпераструм. Бачите, має ще одну цибулинку, дітка, і ось таке коріння наросло. Невеличкий лайфхак, де треба обжимати. Бачите, тут немає де обжимати, я подавлю саму цибулину. Обжимаємо ось тут біля дна, тому що там тільки коріння, і ми не будемо тиснути на цибулину. Цибулина знаходиться більше до верха нашої, нашого горщика. Обжимаю, щоб легше вийняти. Ну і, походу, ще один лайфхак. Ось чому треба сажати ну, рослини у пластикові горщики, м'які, і потім ставити просто у потрібного кольору вазон. Ви не просто ці вазони можете міняти і таким чином декор міняти, а й легше буде в пересадці. Ось так воно вросло. Уявіть собі, що це керамічний горщик. Як би ви його достали? Ніяк не дістали би цю цибулину з керамічного горщика. Поки я обжимав знизу, все коріння залазило всередину, і я нічого не поламаю. Ну і тепер шок-контент. Ой. <laughs> Бачите, воно було так щільно обросло, що потрібен новий, звичайно, горщик. Хоча для гіпераструма це не проблема, до речі, така прям сильна дуже. Але коріння дуже гарне і воно не гниле. А чому? А тому що ця рослинка не поливалася е, так сильно, тому що зима – це період спокою для гіпераструма і для всіх цибулинних. Їх варто поливати менше, майже там рідко-рідко поливати взимку. Коріння прекрасне, обрізати його не буду. І дістав я його дуже добре завдяки тому, що зміг обжати цей м'який, е, м'який горщик. Отже, вийшла ось така цибулина. Тут була з'єднана маленька дітка. Я е, обібрав всі зайві корені, можливо, ці обріжу. От, і залишив тільки основні сильні корені. Ось скільки їх я вибрав, вони самі навіть відпали. Отже, ось така цибулинка вийшла. Корені я залишив лише основні, сильні, можливо, ці обріжу теж. Я обирав корні, розплутував, і все само просто відійшло. Ось так. Це друга цибулинка. Це дітка, бачите? Посажу в окремо. Отут була вона при, як сказати, при, прикріплена ось цим місцем. Будемо сажати їх у ці горщики. Горщики не дуже великі, маленькі, я б сказав, але для гіпераструма багато не треба. Там буде достатньо ґрунту, багато ґрунту — це буде загнивання. Ось так мені спочатку зручно насипати ґрунт в якийсь горщик, а ось, бачите, обрізав я <laughs> все ж таки корені, буде достатньо. Трошечки вже насипав ґрунту і сажатиму. Бачите, дуже маленький відстань, і я отак от ложкою трошки втаптую ґрунт. Коріння я розправив, направив вниз, тому що воно все одно наросте збоку, так навколо. Для гіпераструма великий горщик не потрібен, запам'ятайте це, бо він буде жирувати. І з другою я пророблюю те саме. Ось так її ставлю, засипаю потроху ґрунтом, сипаю і втоптую. Не має бути більше, ніж отак засипана ґрунтом. Має бути більше на поверхні.